Майже сто шістдесят сім тисяч учнів навчатимуться цьогоріч в п'ятистах сімдесяти семи школах Закарпаття.
Де бере участь територіальна громада, підприємці, безпосередньо діти працівників яких їх відношення та позакласного розвитку.
З них майже чотири тисячі сімсот – внутрішньо переміщені особи.
Це база просто для всіх.
Навчання вестимуть в офлайн форматі та в деяких закладах у змішаному.
Якщо за який може бути реалізований, він розроблений цей проект підприємств по квартирам цього району, школа, яка забезпечує навчання.
першого вересня за парти вперше сядуть майже тринадцять тисяч дітей. Всі навчальні заклади облаштовані укриттям чи мають домовленість із сусідніми підприємствами про користування їхнім сховищем.
Питання в тому, що не вистачає були капища, вони залишалися ті, які релокувалися разом з
Якщо є укриття і сховище, то їхня місткість не дозволяє забезпечити саме усім е, учасникам освітнього процесу захист. Тому, коли йде мова про кількість укриттів, то в нашій області їх набагато більше, як самих закладів освіти. Тому що заклад може мати і власне укриття, він може мати власне укриття найпростіше, тобто це за правилом двох стін, це коридори, підвали. І крім того, вони ще можуть мати договори з іншими ближніми сховищами, які є. На все, на все є позитивні висновки, відповідно, Де Ес Ен есників, вони забезпечені і питною водою, забезпечені санітарними вузлами, засобами гігієни.
Ці питання перевірені спеціальними комісіями, які працювали у нас з середини літа дві тисячі двадцять третього року. А працівники Де Ес Ен Ес досить прискіпливо ставилися до цієї перевірки, тому що, а, і хочу повторитися, що питання безпеки наших дітей є основним чинником, а, і від цього ми відштовхуємося при прийнятті рішення і територіальні громади, ну і батьки в першу чергу, стосовно того, в якому ж форматі будуть навчатися діти.